Добрий день. Сьогодні. О, приїхали. Гаву поймав. Ну таке, сьогодні є можливість познімати трохи. Їдемо з Валентиною Петрівною. Валентина Петрівна за рулем. Фордік. Їдемо в Бучі і тримаємо шлях, курс чи як напрямок на Немішаєво. Їдемо за розсадою. Може, за розсадою картошки. У нас в цьому році пропала картошка. А що пропала?
Захворіла.
Захворіла. Ну, був як кислий ґрунт, не да?
Ні, вона не удобрена.
Неудобрена земля, і з-за того, виходить, да, пропала. Ну, така вона була побита цяточкою картошка. Яка?
Чорна парша.
Що, це так хвороба називається? Ага, чорна парша. О, я навіть такої не чув. То їдемо, коротше, розсада пропала, тому їдемо за розсадою. Хто знає, але кому може буде цікаво, в Немішаєво є інститут, вони займаються. Чим вони займаються? Розведенням, да?
Картопляцтво, да.
Да, іменно я так зрозумів, що по картоплі вони займаються. Бо я чомусь завжди думав, що вони займаються взагалі аграрний сектор. І мені колись розказували, що навіть можна туди землю здати на аналізи, і вони там це. Але кажуть, ну, типу, кажуть, який тобі сорт картошки підходить, що в твоєму ґрунті не вистачає. Але оказується не так. Ціна 50 дизель, 51 гривня. О, люди. А, о, я бачив, вон де вони будуються. Теж інколи слідкую за хлопцями там. Займаються тротуарною плиткою, укладають тротуарну плитку по цьому, ну, тут і в Києві, і в Київська область. І він знімав, показував, що ставить десь там собі вагончик, територія. Ну, мабуть, буде торгувати чимось. Ну, не знаю, для чого то він робить, не дивився. Але, коротше, бачив я його, де їхня тепер територія. Так що таке, слідкуйте, їдемо в інститут, вийде щось познімати, буде щось цікаве, буду викладати. Їдемо. Люблю в Бучі їздити. Не знаю, от Буча мені дуже подобається. Ірпінь не так. Класні, ну, і газончики, і це, і якось. І, ну, дуже класно вона. Звісно, тут, де стара Буча, то там, да, таке, що попало, понастроєне. І взагалі так якось воно, ну, так як і Петрівці. А от де вже нове будується, то, звісно, класно. І парковочки, і дитячі площадки, і фасадики, все так, ну, класно. Мені дуже подобається Буча, наприклад, якщо там порівнювати Вишгород, Буча, там і ще якісь міста, то, ну, і навіть Ірпінь і Буча, хоча Ірпінь теж розвинуте ніби таке містечко, да, то То, звісно, Буча мені більше подобається, чим Ірпінь. Ірпінь теж таке, наче як велике якесь село. Ну, але в Бучі, я ж кажу, куча, куди? Кожен магазин, якісь сири там продають, вино, не знаю, там всякі, ну, на кожному кутку щось продають, щось роблять. Там піца, ну, купа тут усього в цьому місті є. І це ми тільки, ну, в одній частині, це ми не центр, це даже, ну, це просто тут магістральна дорога проходить, Варшавка під назвою, яка чи веде на Варшавку, чи це ми вже їдемо по Варшавці. Тому якось так. Ну, тут, бачите, це старе місто. Да, це стара частина, тому вона так якось і не дуже добре виглядає. А там, де нові будують, нові приміщення, нові це, то там, звісно, геть зовсім все по-іншому. Готель є при дорозі, готель, ресторан. Ні-ні-ні, Валентина Петрівна. Трошки да. Караоке даже там яке-то, автофарби. От, ну, я ж говорю, дуже, дуже. Ось сюди такий чудовий домик. Ладно, буду закруглятися, тому що вже 4 хвилини. Може, це відео і загружу, завантажу зразу, щоб його не редагувати, там не скорочувати і нічого не робити. Так що слідкуйте. Їдемо в інститут по картопляцтву. Чи як, правильно сказав? Ну, там, де картопля. <laughs> Так, і прибули ми в отакий от інститут. Знаходиться він в Немішаєво. От, у нас тут знайомі купували картошку на розсаду собі. Та й ми приїхали, вирішили теж. Ну, вона дуже добре вродить, якщо брати тут. Ми просто колись брали там над дорогою. Там мужчина продає. Там базарчик такий був, і люди там продають. Ну, але ж вони де її беруть? Або крадуть тут, або купують тут. Одне із двох. Не знаю, нічого стверджувати не буду. Но знаю, що беруть тут і продають її над дорогою. Але ми вирішили приїхати напряму в інститут, побачимо, що з того вийде. Там от такий пам'ятник картоплі є. Так що, кому буде цікаво, інститут картопляцтва НААН. Що таке НААН, не знаю. Невідомо. Там якісь є таблички інформаційні. Ну, в інтернеті можете загуглити, бо ми в інтернеті знаходили про нього інформацію, де він є, його місце положення і там тому подібне. Цін, правда, там нема на сайті. Ну, але є телефон.
Подзвонить, спитати можна. І ще що хотів сказати, друзі. Вчора попала мені така стаття цікава в Фейсбуці. І там одна жіночка мотивувала до того, що на рахунок донатів, да, і вона каже, що ну, якщо в тебе нема там 200 гривень задонатити, нема там, наприклад, задонатити там чи 200, чи 500 гривень, то каже, донать 10, донать 20. І розумієте, одне діло, тут не задача в тому, щоб одна людина задонатила там багато коштів. А завдання того посту було таке, щоб багато людей задонатило по чуть-чуть. Бо, наприклад, якщо 30 тисяч людей по 10 гривень, то це 30 тисяч гривень. Ну, по 20 гривень це, безумовно, більше. Ну, донатьте, кому ви довіряєте. Находьте свої там знайомі, близькі, хто шукає, наприклад, там, чи машини купують, чи амуніцію, чи, ну, там збирають на безпілотники. Це дуже актуальна на сьогоднішній день тема. Не знаю, було бажання сьогодні зробити стрім там на годину часу. Пишіть у коментах, ставте плюсики, якщо вам цікавий цей стрім. Могли би просто поспілкуватись. І я вам би ну, довів би свою точку зору, чому це важливо робити, і це важливо робити для України. Ну, якщо вам ця держава і ці люди, яким ви донатите, знайомі, там різні, рідні, близькі, да, кому ви відправляєте ці кошти, кому ви довіряєте, ну, чому це важливо? То я просто, ну, на стрімі поділився б своєю думкою, чому я вважаю це важливим. І якщо ми хочемо, щоб дійсно держава ну, вистояла як Україна, тобі ж, то маємо бути небайдужими, бо байдужість вона вбиває. Я так якось був також задумувався, от скільки ти готовий заплатити за життя людини. От є людина, в неї є життя, в неї рідні, близькі. Скільки ти готовий заплатити за то? Я надіюсь, TikTok не забанить це відео. Надіюсь, це відео вам було корисне, ну, по крайній мірі, на рахунок картопляцтва. Будете знати, що от є отакий інститут картопляцтва. Ну, тобі ж, якщо Валя туди пішла і ще до сих пір не вийшла, значить ми на вірному шляху. Буду знімати, потім поділюсь про ціну, яку, що ми купили, за які гроші. Ну, бо пам'ятаю, хто бачив, там плануємо, да, садити і картоплю, ми її кожен рік садимо. Чому? Ну, не купую, тому що, ну, домашня вона набагато смачніша. Ну, от краще, смачніша вона, хто щоб мені не розказував. Що помідори, що картошка, вся огородина, да, треба багато трудитися, але воно дуже смачне. Воно не таке, як магазинне. На 100% це я можу, навіть на 1000% можу З вами сперечатися на рахунок цього. Правда, недавно. А, ні, йде щось з пустими руками. Ну, зараз розкаже правду, потім передам вам, бо вже відео підходить до кінця. Правда, недавно їв пельмені. Смачні і ніби з нормальним вмістом. У формі, по-моєму, купляли. Не купили ми в тому інституті картошки. Не купили чому? Тому що, <laughs> оказується, вони продають з понеділка. Не закривай, подожди, я спеціально відкрив. Продають з понеділка і по четверг. В п'ятницю вони не продають. І тому ми приїхали, можна сказати, поцілували замок і уїхали. То, коротше, приїхали в дядька, тут купили картошки. Почем картошка, кіць? А?
По 20.
20 гривень. Отака здорова, але ми її типу поріжемо на частинки. Вона проросте, поріжемо на частинки і буде нам щастя. Що я ще захотів записати цей відеоролик? От такі у нас в Петрівцях роблять байдарки. І вони називаються. А як же ж вони називаються? Коротше, не знаю, не фокусу. Ага. Неріс. Ну, коротше, я думаю, названня бачили. Є тут отака у них там, да, якийсь цей, то роблять отакі байдарки. Так що я за кермо. Може, кому буде цікаво. Так, ми на Форду. Кому буде цікаво, можете, я думаю, вони теж мають бути в Гуглі. Можете зайти, подивитися, що за байдарки. Байдарки уходять в Америку. Ну, якби було якесь воно неякісне, то я думаю, в Америці їх би не брали. А так, в Америку вони уходять там стабільно, кожен якийсь відрізок часу. Уходять ці байдарки в Америку. Так що якось так. Вон тут якийсь Авалон, бачите, щось тут логістичний склад. Немішаєво теж, от Немішаєво, Буча, ця дорога, оцей напрямок дуже класно розвивається. Купу тут якихось там логістичних центрів, заводиків будують. Ну, мені більше подобається, ніж наші Петрівці, якщо чесно. Хоча в Петрівцях локація класна, ми знаходимось, да, там 10 кілометрів від Києва, Немішаєво набагато далі. Але тут такого свого роду, бо тут Варшавка, це там, да, по цій Варшавці їдуть туди, печуть аж за кордон куди-то. От, ну така цікава траса. Тому, коротше, як то й так. Добре, і ще теж, може, з якимось відеороликом це скомпоную, щось запишу. Наше завершення нашого дня, якщо щось цікаве де побачу. Ну, коротше, з картошкою ми трохи пролетіли. Пропілили аж в Немішаєво, ну що зробиш? Інколи буває і таке. Добре, всім тоді до зустрічі.
Хочу звернути ще вашу увагу, показати колона військової російської техніки розбитої. Це напрямок від Ірпіня до в сторону Житомирської, да, траси. От така от тут двіжуха. Уявляєте, що тут відбувалося? Вони просто розірвані на шмаття. Дивіться, як його покрутило, біднягу. Так, а як зробити? Зробити би мінус. А, все. Так, нет. Чик 0,2, 0,1. Коротше, не можу я зробити мінус. Це така, ну, виставка, я так зрозумів, лишили для виставки, бо вже б давним-давно здали б на металолом, але належить одній громаді. Дивіться, башні повідривані, розірвані танчики. Запчастини валяються. Так, що і таке. Залишки. Залишки від бойових дій, да. Добре. Так, нам треба розворачуватися. Будемо розворачуватися. Казав я, да, що ми з тою пролетіли трохи з тою картоплею, бо почему-то в інституті продають її тільки з... Як там, Валентина Петрівна? З понеділка по четвер. Ну, молодці, але ніде не на сайті, ніде про це не написано. Ну, коротше, взяли все-таки ото в дедушки, я показував на відео, і поїхали, бо, ну, геть з ні з чим вертатися не хотілося. Ну, але там ще докупимо. У Валентини Петрівни є план номер 2, да? <laughs> Все, печем на Київ, бо треба поїхати розвантажитись до 5 години, вже 2, ще треба доїхати. Третя. А, точно, 3 вже. О, щось я трохи відстав. Так що й таке. До зустрічі.